Як відсутність імплантації призводить до встановлення брекетів? Пацієнт звернувся до нас зі скаргою на відсутній зуб і неможливість жування. Ми бачимо, що у пацієнта немає місця на повноцінний жувальний зуб. Ось наш жувальний зуб сьомий. Що нам робити? Ми бачимо, що в пацієнта сьомий зуб нахилився, вкрав місце в шостого зуба. Ми звернулись до ортодонта, попросили про допомогу встановити частково брекети. Ортодонт встановив, розкрив трошки місце нам, ми чекали 3 місяці часу. Встановили імплантант. Поки імплантант ще загоювався, ортодонт нам створив місце під постійний зуб. Ми встановили формувач ясен і ми повернули пацієнтові жувальну функцію на двох зубах, як на сьомому, так і на шостому зубі, який у нас був втрачений. Бачимо гарну цирконієву коронку вже в ротовій порожнині. Тому не зволікайте, не витрачайте зайвий час на лікування. Імплантуйтесь вчасно.